До Євро 2012 нові марки. Як вони виглядають, скільки коштують та що в них буде ексклюзивного, Сніданок про все дізнався.
Напередодні Євро 2012 Укрпошта влаштувала свято для філателістів. Випустила оригінальні марки із зображенням стадіонів тих міст, які приймають футбольний чемпіонат в Україні – Києва, Харкова, Донецька та Львова. На одному листі одразу 14 марок. Коштує такий набір 125 гривень.
Від вчорашнього дня вже 244 листа було продано.
У футбольних вболівальників є також унікальна можливість змінити зображення на євромарках на власне. При цьому ексклюзивність аж ніяк не позначиться на ціні. Усе ті ж 125 гривень за комплект. Однак до таких марок є певні вимоги.
Если приходят, приносят фотографии, изображенные в голом виде, то, конечно, мы их печатать тоже не имеем права. Нам не разрешено, чтобы была нецензурная брань, то, что связано с политикой.
Таку ексклюзивність вирішили спробувати на собі. 2 хвилини і власний сувенір до Євро 2012 сніданок вже має.